Складання повного тексту ухвали потребує значного часу, коли судді відповідно до положень статті триста сімдесят шість оголошує роздільну частину ухвали. Ухвала іменем України тридцять першого березня двадцять п'ятого року, коли судді судової палати розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду в оголошеному справі, раніше відкритому судовому засіданні апеляційна скаргу Poznakhor Інни Василівни на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва третього лютого двадцять п'ятого року, яку відмовлено відкриті провадження за скаргою Poznakhor на постанову про зміну підслідності в кримінальному провадженні останні цифри дванадцять дев'яносто вісім від сьомого першого двадцять п'ятого року, керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ять, чотириста двадцять два ка пе ка України, ухвалила апеляційну скаргу Poznakhor Інни Василівни залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва третього лютого двадцять п'ятого року, якою відмовлено відкриті провадження за скаргою Poznakhor та постанову про зміну підслідності в кримінальному провадженні останні цифри дванадцять дев'яносто вісім від сьомого першого двадцять п'ятого року залишити без змін. Повний текст ухвали буде оголошений четвертого квітня двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій годині. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Дякую.
Дякую.
Да.
Чекаємо, Господи.